В ефірі «Ера будівництва». І сьогодні у випуску про те, яких заходів вживали будівельники в минулому році і що робитимуть цьогоріч, аби в непростій економічній ситуації виконувати зобов'язання перед інвесторами і нарощувати обсяги будівництва. Переїзд у нове житло став для сім'ї Ірини справжнім новорічним подарунком рік тому. Жінка каже, сумнівів у тому, що родина отримає проінвестоване житло, не виникало, адже вкладали кошти у забудовника, якого раніше перевірили і на власному досвіді, і на досвіді родичів та друзів.
Мы въехали как раз ровно год назад, 31 декабря. Нам удалось одним из первых сделать ремонт, и поэтому очень благодарны компании «Киевгорстрой» за то, что они выполняют свои обязанности. И я лично хочу поблагодарить Шевчука Эдуарда Георгиевича, потому что он помог с подключением отопления, чтобы это все-таки произошло до Нового года. Это, наверное, единственная компания на данный момент, которая внушает доверие, потому что все-таки она полугосударственная.
А якщо точніше, 80% акцій Київміськбуду належить громаді Києва. Дивіденди громади – це кошти, які йдуть в бюджет міста. Ще на початку 2014-го одним із способів вистояти в складних економічних умовах тут вважали такий, що всі сили, в першу чергу, буде кинуто на добудову розпочатих об'єктів. Старту нових, якщо не вистачатиме фінансування, не буде. Однак протягом 2014-го тут і добудовували, і нові будинки розпочинали. Одна із причин фінансової міцності – великі обсяги будівництва і мінімальна залежність від іноземної валюти.
Если взять себестоимость строительства, это 70% это украинский рынок, это гривна, которая никоим образом не привязана ни к чему, и 30% это валюта. Если взять эти 30% и умножить их на курсовую разницу, прибавив к остатку 70% гривны, это получается всего-навсего за все время мы подняли стоимость квартир на 23%. Подчеркиваю, не в 2, в 3 раза, а на 23-25%.
Виконувати зобов'язання і нарощувати обсяги вдалося завдяки грамотній фінансовій політиці, кажуть у холдингу. Тож інвестор міг прорахувати переваги для себе.
Если он вносит эти деньги сразу, мы сразу же на эти деньги стараемся закупать валютную составляющую, которая в этом объекте, ну и дальше достраиваем уже это все это. И оно как бы идет равномерно по всему фронту, и Это и есть одно из составляющих, то, что дает возможность людям нести, а нам за счет инвестирования средств этих развиваться и начинать новые объекты.
Однак є випадки, коли думати потрібно не лише про заробіток, а й про соціальну функцію, в тім числі і коли йдеться про умови продажу. Так у Київміськбуді прийняли рішення встановити окремі умови придбання житла для учасників АТО і переселенців.
При виде штампа, что это Луганск, Донецк или там Крым, то у нас отдельная система ценообразования. Люди, они идут не по одному сценарию продажи, как для всех. У них улучшенная система реализации для них.
І вже, звісно, безкоштовно холдинг продовжує підтримувати постраждалих від афери «Еліта Центру». Для них Київміськбуд вже виділив 240 квартир, з них 38 минулого року. Ще 18 родинам передадуть ключі у цьому році. Загалом плани компанії ввести в експлуатацію понад 360 тисяч квадратних метрів житла. Це на 60 тисяч більше, ніж минулого року. Адже будівельна галузь – локомотив економіки. Та й попит на нові квартири на тлі старіючого житлового фонду зростає, засвідчують самі інвестори.
Мне очень нравится, что у нас красиво, просторно, что вот плиточка везде. Это наша колясочная. Тут вот, к сожалению, она не такая большая, как хотелось бы, но здесь помещается все, что нужно для детей.
Тож, коли родина підходить до такого відповідального моменту в житті, як придбання житла, вибір на користь новобудови означає вибір на користь більш зручного стилю життя.
Мы живем в современном мире, в 21 веке. Если люди бывают где-то в Европе, за границей, они видят, что чистота прежде всего начинается уже с подъезда и с улиц. И, конечно, хочется, не зря же люди вкладывают в новые дома. У всех есть возможность жить в старых домах, да, то есть это и дешевле будет, но все же хотят стремятся к новому, к лучшему, поэтому стройте, Киевгорстрой, стройте, а мы будем у вас покупать, дай бог будут у всех возможности.
Гадаєте, за мною частина дитячого майданчика? Ні, це вхід у паркінг. Там, де працює будівельник, працюють представники близько 15 інших галузей. Нехай зводяться нові будинки. До зустрічі в ері будівництва.